And listen and dice, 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 music, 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 music.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Територія сили. Елемент, який я тільки що показав, називається скльопкою на турніку. І він являється досить феєричним, якщо його виконувати в зв'язках з такими елементами, як передній вис або підтягування на одній руці. До речі, даний елемент відрізняється від виходу силою на дві. Чим саме, я вам зараз поясню. Щоб виконати скльопку, вам потрібно мати, так само як і в виходах на дві, силу, техніку та хорошу розтяжку, чого не вистачає мені. Починаємо ми, як завжди, з розминки. Відео на цю тему вже є в мене на каналі. Активно розминаємо наші кисті, лікті та плечові суглоби, так як вони можуть травмуватися під час виконання даного елемента. Друзі, важливий нюанс. Акцентуйте увагу на розминку ваших зв'язок та сухожиль, які знаходяться в цій частині руки, особливо біцепса. Щоб їх порозтягувати, вам необхідно знайти перекладину, свій лікоть трошки розвернути вверх і потягнути свій двоголовий м'яз. Ось таким чином. Після того, як ми порозминали верхню частину тіла, ми вже можемо переходити на нижню частину тіла, розминати наш задній біцепс стегна, тому що він активно працює під час виконання даного елементу. Нам же ж потрібно наші носки підняти до перекладини і з інерцією дуже швидко ноги відмахнути вниз і вилетіти на прямих руках наверх. Тепер переходимо на нижню частину нашого тіла. Виконуємо наступну вправу. Ноги ставимо разом і тягнемось з прямою спиною до наших ступнів на видиху. Знаю, спина у мене не сильно пряма, з розтяжкою у мене проблеми, але я над цим зараз працюю. Після цього виконуємо наступну вправу. Ставимо ноги поширше і руками тягнемось до кожної ноги. Після цього ми вже можемо попрокручувати ногою і зробити махи ногою вперед, назад і вбік. Вперед, назад і вбік. Ще раз акцентую увагу, особливо активно розминайте свої плечі, так як вони можуть в першу чергу отримати травму під час виконання елементу скльопка. Що ж стосується вправ, які допоможуть вам вивчити даний елемент, так це підтягування по діагоналі. Показую, як виглядають. Виконувати їх необхідно 6, 8, 10 повторень, 5 підходів. З інерцією виконуєте ось такі підтягування.
And listen and dice, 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 music, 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 music.
При цьому уявляєте собі, що ваші руки як палки, зафіксовані і в ліктях не згинаються. Також я повинен вам показати, чим відрізняється вихід силою на дві від скльопки. Будь ласка, вихід силою на дві.
Тут у нас є фаза дожиму руками і скльопка, яка виглядає вже інакше. Це більш технічний елемент.
Music, music, music.
Щоб виконати скльопку, вам також необхідно мати сильний трицепс. Як його потренувати, я вам зараз продемонструю. Знаходите невисоку перекладину і віджимаєтесь від неї. При цьому напружуєте свій прес, ноги виводите трохи вперед. Ось так це діло виглядає. І ще один важливий фактор. Для того, щоб вивчити скльопку, вам необхідно зрозуміти, що таке інерція і як свої носки підносити до перекладини. Розхитуєтесь і свої плечі подаєте вперед. Ось таким чином. При цьому ви свій плечовий суглоб повністю не відключаєте, ви тримаєте спину в напрузі, руки прямі. Після цього, як ви вже розхиталися, намагайтесь свої носки дуже швидко піднести до перекладини і максимально швидко опустити вниз. Ось таким чином. Розхитуйтесь досить сильно. Надіюсь, дане відео було дуже корисним для тих людей, які займаються вуличним спортом і хочуть вивчити такий цікавий елемент, як скльопка. Чим більше спроб ви робите, тим більша вірогідність того, що ви його дуже швидко вивчите. Підписуйтесь на мій канал Територія сили та пишіть коментарі. Всім до наступної зустрічі!